Вітаю, товариство! Сьогодні 9 червня. Кілька годин тому пройшов град у Луцьку. Ось ми зараз подивимось наслідки граду. Листя побите, дири. Практично на кожному листочку дири. Посічене, кінчики посічені.
Боа, іди впав, так? Боа.
За хвилин 40 тому я знімав відео по кількості граду. Це у нас сорт Ісет Сідліс. Тут можемо бачити, що листя у нього досить міцне, незважаючи на град, пошкоджень на ньому практично не видно. На молодих листочках, правда, є пошкодження, а на дорослих все гарно. Уже почалось цвітіння. Не знаю, як після сьогоднішнього граду і зливи відреагує цвіт, чи будуть зав'язі, чи втрачені. Зараз подивимося інші сорти. Взагалі ось можете бачити наслідки бурі, буряки.
Лежать помідори. Ось яскраво видно наслідки граду на сортові Маркет. Це технічний американський сорт. Практично усе листя посічено. До речі, що я хотів зазначити, багато хто нормує гронами виноград до цвітіння. Я цього не роблю, і ось одна з причин цього. Якщо під час цвітіння, як от зараз на маркету, пройшов град, ми можемо втратити частину зав'язі. Щоб цього не сталося, ми зробити, в принципі, нічого не можемо, але якщо ми нормуватимемо пізніше, можливо, і не доведеться видаляти грона. Молоденькі кущики повалені, верхівки на дорослому виноградові лежать. Необхідно братись і підв'язувати по-новому. Ось сорт гурман, також побитий. Будемо надіятись, відновиться. В цьому році це друга вегетація. Грон я не залишав на ньому. Просто сподіваюсь на хорошу лозу. Тут щось схоже вже на антракноз. Потрібно буде обробляти.
Хімічними препаратами. Я користуюсь для цього антраколом у боротьбі з антракнозом. От можете подивитись, горох також весь покручений. І городина.
Мокро.
Ну все. Дякую усім за перегляд. Такі от наслідки червневого граду у Луцьку.